Привіт-привіт! У нас що не вихідні, то нова якась подорож. Дякувати ЗСУ та ППО. Сьогодні, ви не повірите, їдемо знов вздовж Орілі. Для мене це буде, напевно, четвертий або п'ятий раз цього сезону. Ну, поки що так, нас 7 людей. Поки, ну, такого типу, мало цікавого. Ну, але я впевнений, далі буде. Так, вирішили зупинитись, не знаю нащо. Все, ты отдохнул? Поехали? Андрюха куда-то вперед улетел, я думаю, что мы его сегодня уже не увидим. А тут я впізнаю місця, ми з дітьми їхали пару тижнів тому. Теж поход. То тут класно. Поїхали з Благодатного, трохи відпочили, побачили екскурсію. Ну, типу, до нових зустрічей, Благодатне. Ось і Шульгівка з морозивом та, напевно, Кока-Колою. Фух, сьогодні спекотно. Це у нас така гарна зупинка в Шульгівці. І прикольно,
Райдерів зніми.
Біля Шок контент.
що вони пишуть свої прізвища. Напевно, хто малював. Ну, а щодо гарних райдерів, хто тут гарний?
Я.
Лише Дима. Діма.
Димка.
Димка. Димон.
Димон. Димон. Ну, нехай.
Ну, Влад такой не тянет на это.
Ну що, Влад, ти відпочив? Погнали. Проїжджаємо мост через канал. Так, це ми проїжджаємо село Владещина. І зараз, наскільки я пам'ятаю, буде такий класний трек. Прям класний. Тут спочатку колія, а потім буде прям цікаво.
Оце діло. Все як я люблю. Трава вище за мене. Якийсь пірс. Напевно, будемо рибалити. Можливо, щось ще. Це хлопці переймаються, що воно ж важке і зайву вагу скидають.
Ех, да, важке, да.
Если такая высокая вода, то там мы по понтонному можем не проехать.
Дуже гарна новина.
Мені здається, ми понтон зараз можемо. Оце праворуч якесь болото, ліворуч аріль. Ну, це таки їдемо. О. Понтонний мост. Треба піднімати ровери. Електричку легше, газу дав, вона сама заїхала.
Электричка сама выезжает. Без
Їдемо далі. Добрий день. Ми в пошуках привала. Мені здається, ми його знайшли. Куда? А мне куда?
Туда.
Ну, ясно.
Вы берете интервью у специального прокурора, правильно?
Да. А то как о том, как клещ цепляется за яйца.
Нельзя тут фотографировать.
Так, у нас деруни з майонезом, пиріжки.
Дякуємо Аліні, що приготувала нам так смачно.
Ага.
Берите этот грильяж.
Провадила владу, да? В мандрівочку.
Только он это, липкий у нас был.
А далі у нас такий типу асфальтовий прохват. Довгий, нескінченно довгий. Ну, їдемо. Якусь салівку проїхали щойно. Хтось, напевно, дуже-дуже любить їсти. Там хтось в чаті покатухи тандема питав, а що робити, якщо дощ? Ну, ось відповідь. Він почався. Так, а це вже починається заїзд на Калитву. І він такий доволі крутий. Вітер посилився, дощ теж. Калитва якась сьогодні така трохи не friendly. Ну, але вже їдемо, бо що, поїдемо. А ось і Калитва. Наші там наче намагаються вкрутити. Заїхали на Калитву, але не всі. Я зайшов. Як типу альпініст. Мені не круто заїжджати. Я зайшов. Так. Ну, тут гарно, трохи дощ. Краєвид класний.
Велосипедистов не
Пам'ятне місце.
Так ближе подойди. Ближче до нас.
Переверни телефон.
Для інстаграма?
Отак от. І ще раз. О!
Ну, ми повертаємось додому сьогодні асфальтом, як завжди. Чи не як завжди. Прямуємо до Галушківки. Фух. Ну, дивитись тут, напевно, і нема на що. Хоча. Заїхали попити чаю. Андрій там, напевно, контент робить. Я давно хотів заїхати на цю штуку.
Прям возле берега, на набережной, возле шахты.
Ого, прикольно.
Ти кишки не викладуй, я двумя ракетами залазу. Вона заклює.